Дія картини відбувається у 1950-х роках. У центрі сюжету фінікійської схеми один з найбагатших магнатів світу, безжальний Анатоль «Жа-Жа» Корда. Після чергового невдалого замаху на його життя він розшукує свою 20-річну доньку монахиню Лізл, з якою вони обірвали зв'язки близько 6 років тому.
З якого дива? Ми 6 років не бачилися.
На все є причини.
В чому ж ця?
Причина? Я тобі не скажу. Я ж кажу, що не скажу.
Корда презентує доньці складний план її майбутнього фінансового достатку.
Гроші, тендер, шахер-махер.
Тим часом члени однієї з урядових структур мають намір покласти край безкінченним шахрайським махінаціям Корди.
Наша мета – зривати, саботувати, блокувати, ускладнювати будівництво Корди у всякий спосіб.
Для цього вони вирішують застосувати методи Трампа і піднімають ціни на витратні матеріали на кілька сотень відсотків. Тож тепер Корді необхідно знайти людей, які покриють новоутворений дефіцит.
Вранці, вдень і ввечері ми будемо ходити до вершителів доль і вдавати, що згодні на все узгоджене, хоч насправді не згодні, аж ніяк.
Власне, з цього і починаються усі подальші пригоди, які я не описуватиму. Загалом сюжет створено за звичайною схемою Андерсона. Він наповнений абсурдом, тонким гумором, який, втім, зрозуміють не всі глядачі, але точно оцінять поціновувачі. Герої тут не схильні до надмірного прояву емоцій, хіба що у крайніх випадках. Ну а загальне дійство воно нагадує таку собі театральну постановку. Головна ж фішка сюжету – це протиставлення батька та дочки.
Дві різні людини, різні види, різне все.
Він шахрай, який крутить економіками невеликих та середніх за розміром країн світу, провокуючи там голод, рабство та інші малоприємні штуки. Вона ж майбутня монахиня, яка не прагне багатства, комфорту, втім все ж таки піддається деяким спокусам заможного батькового життя. Словом, тут є і над чим посміятися, і про що замислитися. Щоправда, от чого тут дійсно бракує, так це темпо оповідання, оскільки воно йде доволі неспішно, через що деякі глядачі під час перегляду можуть і задрімати. Однак перед переглядом тут головне розуміти, який саме фільм ви збираєтесь дивитися, про що ми окремо поговоримо у четвертому розділі.